Важливо розуміти, що є норма кофеїну, яку ми маємо споживати за день. До того ж, кофеїн міститься не тільки в каві. Кофеїн міститься і в зеленому чаї, і в чорному чаї. Також він міститься в шоколаді, в какао-продуктах. Відповідно, потрібно розуміти, що вживаючи і ці продукти, ми так само вживаємо кофеїн. Тому, наприклад, якщо умовно кави повинно бути не більше двох чашок американо в день, то так само ми дозуємо і відповідно чай. 2-3 чашки не більше, враховуючи, що кофеїну там менше. Якщо ми говоримо про трав'яні чаї, то якщо це мас-маркетівські чаї з м'ятою, мелісою, імбирем, їх можна вживати, в принципі, не дуже сильно обмежуючи, бо ми розуміємо, що кількість чашок більше 2-3 на добу не буде. Якщо ми говоримо про трав'яні чаї, які купуються в аптеці, то це є лікарські засоби, і вони мають вживатися чітко за призначенням лікаря.